Сьогодні відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства щодо нагальності ремонтів прибудинкових територій Луцької тергромади, розповів Суспільному голова комісії Роман Бондарук. З його слів, на час воєнного стану капремонти заборонені. Каже, на захід запросили активістів та лучан, які мали скарги. Серед них мешканка вулиці Бородіна Лариса Мельник. Каже, упродовж двох років просить, аби її вулицю облаштували для людей із інвалідністю.
Треба подивитися про оце, якраз зробити ті двори і ті, де є люди з інвалідністю, щоб ми могли вийти. От зараз супроводжують, хлопці просто виходять, чоловіки, і бачать, що я не можу, і засипають ті ями.
Майже тридцять лучан озвучили проблеми своїх прибудинкових територій, каже керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
У нас нема ні освітлення, у нас болото, ти виходиш з під'їзду, калюжі, болото, ти не можеш до смітника пройти.
Кошторис, який обраховувався в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому році, е, складав сім мільйонів гривень. Ну, попередньо так. Точно кошторису, на жаль, ну, я не можу сказати, скільки він буде коштувати на сьогоднішній день.
Яким чином приймаються рішення про доцільність проведення ремонтів і про черговість проведення цих ремонтів? Тобто якісь тротуари, якісь...
Поточні тільки, е, по аварійності території. Зверніться, будь ласка, на п'ятнадцять вісімдесят, якщо є необхідність виконати якийсь там аварійний ямковий ремонт. На сьогоднішній момент ми проводимо, е, ямковий аварійний ремонт на території, де рухаються маршрутні транспортні засоби.
Все рівно в пріоритеті лиш- залишаємо е, допомога З С У. Але полишати двори в такому стані, як вони є сьогодні, ну, на мою думку, не потрібно. Сьогодні завершуємо ті роботи, які були розпочаті того року.
Як ви думаєте, як військові дивляться на те, що обговорюється, як витратити на облагородження дворів, облагородження от скверів, парків всього мільйони гривень, в той час, як нема коштів витратити на них п'ятдесят, сто, двісті тисяч гривень на РЕБ, на те, що може врятувати його і його побратимів життя?
Є справді вулиці, де ну взагалі катастрофа, де є вулиці, де перебільшують мешканці свої бажання. Раз сіли і на п'ять років на каденцію розробили ремонти, щоб ніхто не міг втручатись. Тобто кожен депутат знає, він прийшов і сказав: дивіться, ваша вулиця сто сімдесят п'ята, тринадцята, а вже як гроші будуть поступати, то да.
Зі слів керівника профільної комісії з питань житлово-комунального господарства Романа Бондарука, оптимальні рішення щодо проведення нагальних ремонтних робіт шукатимуть наразі для особливо аварійних дворів Луцької громади. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.